Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю, рада бачити.
Рада бачити навзаєм. І сьогодні будемо говорити на таку досить актуальну зараз тему. Мені здається, що наші глядачі, особливо українці, точно будуть раді послухати всі ваші настанови, поради, і, зокрема, від вищих сил і від вас, що робити зараз з своїм станом, зі своїм настроєм і з такою міні-депресією, тому що дуже сильно погода на нас впливає, особливо я, як метеозалежна людина, знаю про те, як погода, як природа на нас дуже сильно мають великий вплив, і коли постійно там дощі, похолодання, ось така затяжна, така прям вже глибока осінь, і дуже часто у людей пропадає мотивація, пропадає настрій, пропадає бажання там, не знаю, нарядитися, посміхнутися зайвий раз. Що ви радите робити ось перед початком ось цієї осінньої депресії? Точніше, коли вже вона на тебе напала, ось тільки початок, як з неї вийти, щоб це все не затягнулося аж до початку весни наступного року. Які у вас є поради щодо цього?
Це, звичайно, колосальна робота із собою. А навіть незалежно територіально, де ми знаходимося, і навіть якщо там немає осені, відчувається ця енергія, про яку ви сказали. Тому що в колективній свідомості, якщо йде якась інформація, інформація – це як зернятко. І зауважте, якщо ми почуємо якусь негативну новину, або ми, наприклад, почуємо якесь негативне пророцтво, або якусь негативну подію почуємо, або нам хтось щось скаже, або скаже якесь лихе слово, нам скаже, ми зразу це слово сприймаємо. І дивіться, будь-яка інформація, яка нам сказана, це як зернятко. Я просто поясню так, щоб це було максимально доступно. Будь-яка інформація – це є зернятко. Якщо інформація наділена якимось негативним сценарієм, це є зернятко, яке проросте. Якщо інформація наділена позитивним сценарієм, те саме зернятко проросте також. Дивіться, ця інформація проникає у наш розум. Тобто зернятко проникає у наш розум. Далі його потрібно поливати для того, щоб воно виросло і принесло той негативний сценарій. Як ми поливаємо це зернятко, як ми його зрощуємо? Своєю енергією, яку ми направляємо на цю інформацію, своїми відчуттями і своїми хвилюваннями. Ми доєднуємо до цього свої низьковібраційні енергії, страхи, якісь обмеження, хвилювання, і воно все одно проростає. І коли на колективне говориться якась інформація, повірте, тим силам більше нічого не потрібно робити. Далі люди зроблять все самі.
Тому що коли говориться для людей якась інформація, наприклад, із негативною подією, з негативним сценарієм, далі вже нічого не потрібно робити. Люди далі матеріалізують самі цей сценарій. Чому? Тому що колективно багато людей почне направляти увагу на цей негативний сценарій, на ці негативні думки, на ті думки, які їм вложили, вклали в голову. І таким чином відбудеться матеріалізація у полі тих людей того негативного сценарію. Але є завжди і інший варіант – це позитивне зернятко, яке також засіюється у нашому розумі. І уявіть, якщо людина вам сказала добре слово, якесь благословення, ви почули прекрасну новину або почули якусь новину від своїх близьких і рідних, ви також її починаєте зрощувати, поливати її водою, оцими емоціями і енергією. І чому так? Тому що зараз, незалежно від погоди, в наших головах, в нашому розумі дуже багато негативних думок. І задумайтеся, а це мої думки, а чому я впадаю в цю депресію, а чому у мене немає сили, мотивації, наснаги, а хто зі сторони цю думку породив в моїй голові і чому я сприйняла цю думку за свою, і чому я змогла чи зміг проростити це зернятко в негативному ключі і створити для себе цей депресивний стан, в якому я зараз знаходжуся. Яка інформація? Зараз, знаєте, відбувається такий перехід, але також відбувається перехід для нашого розуміння і для нашого мислення дуального, ніби від темряви до світла. Це не зовсім так. Дивіться, коли втрачається сила, дуже багато людей почали пробуджуватися. І сила темних, як ми їх називаємо, так, низьковібраційних енергій, вона закінчується. І так як вона закінчується уже на планеті тотально, бо багато людей пробуджуються, багато пізнають себе, ця сила старається якось утриматися ще. Таким чином, ті люди, які ще підвладні емоціями, підвладні таким станам, їм внушаються певні негативні думки, негативні сценарії. Це як отрута, і отрутою є сумнів. Люди сумніваються в собі, в своїх здібностях, в своїх цінностях, в тому, хто вони є. А сумнів – це є отрута, яка просто заражає наш мозок. І через цей сумнів людина падає в цей депресивний стан. Але також у нас є і інша сторона – це радість. Радість, якесь задоволення, чи переглянути якийсь фільм, чи, можливо, прослухати мантру, або послухати якусь пісню, або потанцювати, або просто взаємодіяти з природою. Но природа дуже допомагає вийти із цих станів. Якщо у нас накотила оця депресія, і ми знаходимося в будинку, нам буде значно складніше. Коли ми вийдемо на природу, коли ми просто прогуляємося парком або просто побудемо на вулиці, нам стане набагато легше, тому що ми попадемо під вплив самої природи. І коли людина на природі, особливо біля води, Цим низьковібраційним енергіям у формі думок дуже складно проникнути, тому що людина в гармонії із природою. І старатися переключити себе, тобі ж це колосальна робота, це не так просто зробити, тому що ми жили у цих деструктивних програмах, ми виховувалися у цих страхах, але перезаписати це можна, це можливо зробити. Звичайно, це потрібно працювати над собою. Як? Зараз багато запитають. А от відстежувати цю негативну думку, відстежувати свій настрій, чому саме сьогодні я такий в такому поникливому стані, чому сьогодні я в такому депресивному стані, що було ключем? Якщо в нашому житті є така ситуація і нам її треба прожити, то проживаємо її. Ну там один день, 2 дня проживаємо, даємо волі тим емоціям, навіть негативним, хочеться нам посумувати, сумуємо. Дуже важливо прожити ці емоції, але не дозволяти їм будувати наше життя, не утримувати їх тиждень, 2 тижні. Нехай один день прожити ці емоції з повагою до себе, але не затримувати цю енергію, тому що вона також проростає. І будь-яка інформація, яку ми чуємо, яку ми читаємо негативно, навіть якщо вам хтось повідомлення написав і воно має якусь негативну енергію, або людина розказала про якесь своє горе, ви відразу, відразу повністю проникаєте в ту ситуацію. І це відкладається у вас все одно на підсвідомості. Ми все одно потім це згадаємо на другий день, і ми підпадаємо під цей вплив. Будь-яка інформація, яку ми чуємо, це є зернятко. І ми можемо його або дозволити йому прорости в нашій голові, або не дозволити. І не просто так кажуть, що куди ми направляємо свою увагу, туди йде наша енергія. Но наша енергія – це наша життєва сила. І якщо ми без перестанку будемо направляти тільки на те, щоб ми зростили негативні ситуації навколо себе, наша життєва сила буде вичерпана. У нас не буде сили, тому що ми постійно зайняті негативними сценаріями свого життя і негативними думками. У нас не буде життєвої сили для мотивації, звичайно, що її не буде, тому що ми всю свою життєву енергію витрачаємо на негативне.
А вже ж, я слухаю вас, я абсолютно погоджуюся, що треба направляти свою енергію лише на позитив і на радість і ототожнювати себе від поганих новин, від поганих звісток і так далі. Будемо намагатися це робити, впевнена, що нашим глядачам почути зараз це буде дуже корисно, особливо в такий період. Я дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.